Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
В медичній сфері не зробили головної реформи, не запровадили обов'язкового медичного страхування. Оце головне, чого немає, на жаль, досі в українській медичній системі. Хоча саме обов'язкове медичне страхування – це є економічний фундамент для всієї медицини. Тільки так медицина отримує ресурс для кращого обладнання провідного, для вищої зарплати лікарям і медперсоналу, для кращого утримання медичних приміщень закладів, тільки через обов'язкове медичне страхування. Тому що принцип медицини – платять всі, а користуються тільки ті, хто хворі в якийсь момент часу. І це дає запас, резерв для того, щоб кошти направляти на краще обладнання, вищі зарплати і кращі можливості для медицини. Так от в Україні, поки ми не запровадимо обов'язкове медичне страхування, до того часу наша медицина буде приблизно на такому ж рівні, на якому вона знаходиться. Ми можемо безкінечно змінювати принципи закупівлі ліків, але від цього вони не стануть дешевшими, від цього вони не стануть доступнішими, від цього лікарі не будуть менше виїжджати за кордон, бо там вищі зарплати, від цього не буде оновлення обладнання медичного в наших закладах, від того, що ви поміняли принцип закупівлі ліків під когось, під якусь корупційну схему. Тому тільки запровадження обов'язкового медичного страхування дасть економічний фундамент для сфери медицини в Україні. Саме так ми повинні оцінювати і будь-яких наших, в тому числі політиків, що вони саме пропонують, а саме головне, що вони робили чи не робили, будучи при владі у сфері медицини. Це тільки ключова тема – обов'язкове медичне страхування. Так працює в медицині весь цивілізований світ. Тому там медицина на такому рівні, а в нас, ну, на дуже, на жаль, посередньому.